Згоріло майже вщент. На Прикарпатті трапилась пожежа у житловому будинку, пристосованому для релігійних зібрань. Займання трапилось зранку 17 серпня в Городенці. Рятувальникам вдалося оперативно локалізувати, а згодом ліквідувати пожежу.
Поліція Прикарпаття встановлює обставини пожежі житлового будинку у Городенці. 17 серпня о 4 годині 40 хвилин на лінію 102 надійшло повідомлення від рятувальників про пожежу житлового будинку, пристосованого для зібрань богослужінь. На місце подій негайно виїхала слідчо-оперативна група відділення поліції, спеціалісти-криміналісти та слідчі обласної поліції. Вогнем було пошкоджено майже повністю всю будівлю. На момент пожежі в будинку нікого не було. Надзвичайники локалізували та ліквідували пожежу. Попередня причина пожежі – коротке замикання електропроводки. Наразі на місці продовжують працювати правоохоронці.
До ліквідації пожежі залучили 18 рятувальників та 5 одиниць техніки. Постраждалих внаслідок займання нема.